Отже, всім привіт! Це життя відомих людей. І, звісно, будемо починати з такої головної і найгучнішої події цього літа, на повернення якої українці чекали не один рік. Нарешті цими вихідними відгримів Atlas United двадцять двадцять чотири. Улюблений музичний фестиваль об'єднав сотні зірок і тисячі українців задля благодійної мети зібрати сто мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Однією зі знакових подій заходу стало повернення на українську сцену гурту «Бумбокс». Ба, ба більше, ми маємо ексклюзивний коментар від Андрія Хливнюка а, про цю подію. Давайте послухаємо.
Фестиваль чудовий. Було щастя і радість грати для людей з перервою в два з чимось роки. Да? Це, це неймовірні відчуття. Приїхали побратими мої з різних, з різних напрямків фронту. Це для мене дуже велика радість і честь.
Насправді, хлопці з «Бумбоксу» тривалий час не виступали в Україні, адже, як відомо, соліст гурту Андрій Хливнюк а, служить у Зе Ес У. А, крім цього, музикант часто збирав гроші за кордоном, даючи там благодійні концерти. Ну, власне, підтримати свого друга і колегу по сцені та привітати «Бумбокс» із таким яскравим поверненням а, завітали не тільки побратими з різних напрямків, а й от і Святослав Вакарчук, Даніель Салем, Ліда Лі та багато інших відомих особистостей. А от цьогорічна представниця України на Євробаченні Джері Хейл порадувала фанатів анонсами майбутніх гарячих прем'єр. Разом зі співаком, наприклад, Володимиром Дантесом на Атласі вона вперше виконала новий спільний трек «Губи у губах». Повна його версія має вийти другого серпня. Ну а крім цього, невгамовна Джері Хейл просто таки запише трек із ще одними хедлайнерами Atlas United двадцять двадцять чотири нідерландським гуртом Within Temptation. А, був на фестивалі і ще один артист, який теж свого часу представляв Україну на Євробаченні, це Меловін. А, під час презентації нової пісні він влаштував такий справжній перформанс, в, в, в кінці якого отримав а, бутафорний постріл у спину. Згодом вже у своїх соцмережах Мел написав, що то була така присвята а, цивільним та військовим, які нині а, перебувають у російському полоні. А от Сергій Танчинець розповів нам, що найближчим часом від його гурту «Без обмежень» нових пісень очікувати не варто. І от чому, давайте послухаємо.
Зараз наш, у нас невеличка відпустка, у нас є один концерт, окрім Атласа, потім буде е, відпочинок, потім приїдуть мої діти, е, ми поїдемо до бабусі з дідусем, побудемо разом.